Ще раз вітаємо всіх, друзі. Сьогодні для вас другий поєдинок третього туру. Dream Team грає на ваших екранах. Вони зараз м'ячем у білих футболках і синіх трусах, а художники, художники грають, переходити безпосередньо до самої гри. Ну, поки що така рівна боротьба. Ми бачимо два моменти все ж таки були у художників. І скажімо так, що от іще один момент ми бачимо, що активні почали не було пенальті, але ВАР підкреслив правильність рішення арбітрів, тому все гаразд. Прес, гаразд, пресингує зараз художники, подивіться. Атака цієї команди триває, удар по воротах і голкіпер Миколу Чорного набагато вище воріт був. Так, непогано, що буде далі? Ну, непогано атака. Незважаючи на емоції, тут непогано, непогано. Передача і який момент був? Тут не було порушення правил, атака продовжується. Непогано було, до речі. І зараз не влучає у ворота. Гравці поки що виграють один нуль. один нуль в цьому матчі. Так, Острів намагається, намагається перехопити ініціативу, перехопити гру. Фол. Фол. І тут багато емоцій. Не згодні з рішенням арбітра. От так от теж досвідчений гравець. І грав на певному рівні. Тому, ну, дивимось. Антон буде бити. Ні, не вдалося. Не вдалося. Третій тур. Матч лідерів. MOVA чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу. Удар по воротах і м'яч у воротах. Пробив таки, пробив таки. чотирнадцятий номер команди Острів, голкіпера художників Арамаїс Маргарян. Саме його гол був, ви бачите на своїх екранах. один один. І рахунок рівний. Технічно все зробив. І зараз подивіться, яка відповідь! Яка відповідь від художників! Яка відповідь від художників? І це сімдесят сьомий номер команди художників.
Пробиває! Пробиває! Але не вийшло нічого. Тут перехоплення. Може бути далі цікаво. Ні. Швидка відповідь три в два. Художники можуть, можуть забивати, але ні. Зараз індивідуальні дії. Передача. Можна бити з розворота, рятує голкіпер свою команду. Гарний був удар. Ні. Кот б'є по воротах не сильно. І тут е, кутового показують арбітри. Арамаїс Маргарян зараз намагався пробити м'яч. Небезпечно може бути! Каварма, Каварма зараз. І ще раз буде Артем Біт бити по воротах. І знов не точно. Фолів. Фолів. Небезпечний удар зараз. Атакує зараз Dream Team. І який шанс. У нас були трошки проблеми по трансляції. Всім дякую тим, хто виправив мене стосовно оговорки по командам. Небезпечний удар зараз проти Арамаїса Маргаряна. І продовжується у нас поєдинок. І що тут? Так, тут жовта картка е, комусь з тренерської лави. Ви знаєте, гарно розіграли. Перехоплення може бути небезпечно. Шарко виходить сам на сам і промахується. І атака художників триває зараз. Ну, кот з м'ячем. Кот можна бити! Такое. Шарко. Жорстко і фол. Це шостий фол. Безперечний. Безперечний фол від сьомого номера команди гостей. О, гостей, вибачте. Ну, ще одна жовта картка може бути представнику команди. Так, є. Dream Team. Удар! І майстерно свій другий е, штрафний удар реалізовує команда Dream Team. І виходить вперед з рахунком три два. Гарний удар. Сам цей фол буде пробивати. Ну, давайте подивимося. Удар непоганий по центру воріт, але передача вперед. Можна атакувати, грати можна. І удар по воротах. І з носка бив. Зараз багато ще часу, ну Удар по воротах, голкіпер рятує. Гусак добиває і знову рятує голкіпер. Останні шанси для художників. Передача. Гу... Ні, тут не точно. Удар! Через себе рятує свою команду. Треба атакувати. Ні, не вдалося. І фінальна сирена фіксує перемогу команди Dream Team над командою художниками, художники з рахунком три два. Цікавий поєдинок, центральний поєдинок третього туру, котрий виправдав наші надії. Дякуємо за увагу, друзі.